Вітаю, ви на каналі Нецікавий. Сьогодні ми пограємо в Battle All Star два Nickelodeon Battle, якийсь там щось там, короче. Щось там, короче. Е, я вже трошки, знаєте, пограв, тому що я ж е, не нажав запис. Я не нажав запис. Я зіграв одну гру, я вибрав собі Донателло, я зіграв одну гру, а, але зіграв я одну гру проти ботів, які стояли, і я проїбав. <laughs> І тому що я дуже погане керування. Мені не подобається керування, я вже порівнював цю гру з Brawlhalla. Brawlhalla безкоштовна і набагато краще для мене. Керування мені не сподобалось максимально. Немає онлайну, я не знаю, де онлайн. Я не розумію, де онлайн, не знаходить онлайн. Я вже шукав дуже довго, зараз ось, поки розмовляю, теж пробую знайти. Не знайдемо, підемо дивитися синглплеєр, тому що я хотів його подивитися. Я вже зіграв один, один батл, я зіграв в цьому. Е, тут є якісь міні-ігри, train, е, давайте комп- компанія. Давайте кампанію подивимося. Ну, давайте Техас, бо це, типу, дві поділки важкості. Бікіні Ботом. А-а-а. Ага. А, не хочу це читати. Хе-хе-хе-хе. Єй. Ха-ха. Що сталося? Засмоктало. Патріка засмоктало.
What just happened to Patrick?
Йо-моє. І тебе зараз засмокче.
Who?
No.
If that...
Дуже цікаво на... Дуже цікаво. А, ну. Тобі похуй, ти просто... Заєбісь. Спонжик... Спонжики Боб. Спонжики Боб.
Whoops, wrong world. Step into this other portal.
Так.
We need to go somewhere else.
Не зрос. А, зрос. Ну, я це вже знаю. Я... Це що? Це я буду таке проходить? Мені треба битися з цими всіма чуваками, щоб спасти Патріка? Мені це треба?
Where am I? Um, have you seen my friend Patrick? He's about yay tall and pink. You look ready to fight. Oh, can we talk about this first? Guess not. Swinging!
Так і що? Я просто буду з ними битися?
Ну, батл мені сподобався більше, хоч там і боти стояли просто на місці, якщо чесно. <laughs> Ну, щось прям дуже таке собі, якщо чесно. Лівий shift плюс Z, давай. Ульта.
Floor it, floor it, floor it, floor it, floor it, floor it!
Що це?
I got food for you! What you say? I'm gonna sing my doom song.
These powers will help you in your journey. Use them wisely.
Я ніхуя не розумію. Взяв якийсь power-up, окей. Взяв якогось бургера power-up. Що далі? Ха-ха-ха. Ну це аватар така цей, да? Там літає. Ну бля, вони ніякі ці боти! Мені треба було брати, можливо, якийсь покращий level, але я думаю, що тут буде важко. Нема слів, одні емоції. Я промазав ультою! У мене там тіп залагав взагалі. Клас. Ой. Я можу хоч зловити якось. Я не можу блокувати? Можу. Блять, ти вилетиш сьогодні чи ні, нахуй? Ти сто двадцятий. Ти не вилітаєш. Нарешті. Я не хочу це проходити. <laughs> Я не хочу це проходити. Давайте підемо, може, якийсь один. А, я буду проти Патрика зробити, да? Я його йду спасати, нахуй мені проти нього би.
There you are, Patrick. I've been looking for you all. Um, Patrick, are you okay?
But Patrick, you...
If you don't give my brain...
Patrick, I don't want to...
Brain, brain.
On the other hand, I get...
Поняв, якийсь. Якийсь. Він на мене пукнув?
Swinging! Swinging! Take that!
Я проїбав! Я його пиздив, пиздив, щоб отако вилетіть?
Let's start over. Rewind.
Я їбав. Що я граю, блядь? Я не розумію. Якась катсцена, блядь, почалась.
Poor Patrick.
Fear.
You!
Calm your eye is open.
And beside... Oh, uh, yeah!
So you. Hmm.
Все, I'm done. I'm done. <laughs> Давайте ще зіграємо просто якийсь батл. Просто батл якийсь зіграємо, все. Я хочу грати за Донателло. Якось можна міняти. О, можна міняти скіни, будемо так. Так, проти нас буде грати. М-м- Давайте Патрік. Level п'ять давайте поставимо йому. І хай ще проти нас грає. Не можу взяти, да? Аватар хай грає. І давайте ще поставимо. Да, давайте Гарфілда. Я готовий, давайте. Let's go, let's go. Блять, я на цій карті теж вибирав рандомну карту, випала оця карта, коли я не записував. Ну, я випадково не записував. Так, ну, е, чим відрізняються боти номер п'ять від ботів номер два? Ці хоча б б'ються між собою, бо ті просто стояли. <laughs> Але керування, я повторюсь, керування дуже погане. Ну, типу, мені дуже не... Ну, не подобається.
Так, ну боти все ще тупі. Я не краще. Так, ну тут можна робити комбушки. Тут ще є, коротше, здібності якісь. Типу отакого якогось. Типу, бачите, я підкидаю і можу в'їбати його. <laughs> Як в бейсболі. Але мені дуже не подобається, як тут зроблене керування. Воно дуже незручне, насправді. Ну, диви, боти взагалі ніякі. Ну що це? Ну що це таке? Йо-моє. Сказав, що боти ніякі, мене пиздить почали. Ха! Ну я, коротше, минулу програв, тому що я три рази випав. Сам, ну, типу, не допригнув просто на платформах. <laughs> Я тупо не допригнув на платформах, це було весело, це, це було смішно трохи. У мене є ульта. Я не попав ні по кому ультою. Да, тут можна ловити. Алло, вилізь. Як вилізти? А, сам виліз. Патрік все. Патрік відкис. Заблокував. Я не хочу в це грати більше. Ну, я не хочу в це грати. Я не попав. Мені погано. Я не допригую ніхера. Тут якийсь метеорит почався. Ого. Пішов відси. Я не допригнув! Я, отак, отак я і програв минулу катку. <laughs> Бо я тупо не допригую. А я можу якось сильніше того м'яча вдарить, ні? Йо-моє. Тут є, типу, комбушки, тут можна так бум-бум-бум, отак бум. Якось, ну, типу, але мені не подобається.
Так, ну в нього одне H P лишилось. Пока. Не попав. I'm done. I'm finished with this game, блядь. Я не хочу. Дякую всім за перегляд. Е, мені не сподобалось, скажу чесно, мені не сподобалось. Не сподобалось керування. Е, я краще brawlhalla пограю. Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та несот не роблять вам в житті погоди, нам щастить та будьте здорові. Почуємось.